Тривожні порушення, депресія, посттравматичний стресовий розлад та інші серйозні порушення. Кількість дітей з такими психічними травмами зросла чи не вдвічі. Особливо це почали фіксувати більше року тому, зазначають фахівці клініки психічного здоров'я Центру дитячої медицини. Декілька місяців тому сюди потрапила на лікування 19-річна Настя. Зазначимо, що задля безпеки пацієнтки ім'я та вік було змінено. Батьки підштовхнули дівчину зробити цей крок, так як помітили зміни в поведінці доньки.
Тривалий час у своєму житті я переживала булінг, тобто ця травма в мене залишилася, і в якийсь конкретний момент я відчула, що от більше я терпіти не можу, мені потрібна дійсно допомога, за якою я відповідно звернулася в цю клініку.
Декілька місяців терапії дали свої результати. Сьогодні, зізнається дівчина, вона почувається значно краще і навіть готова поділитись своєю історією.
Ну, загалом, коли це все починалося, мені ще було досить легко приховувати свій стан. Тобто з виду я завжди була, як ви сказали, життєрадісна, у мене було все чудово, все класно. А от потім наступив от якийсь певний момент, коли вже було дійсно дуже важко тримати це все в собі, і навіть іншим людям, сім'ї, перш за все, було видно, що щось зі мною не так, що мені дійсно погано.
Нелегким кроком, що буває в більшості пацієнтів, стало звернення до лікарів, а саме усвідомлення того, що потрібна допомога.
Тоді, коли я вже зрозуміла, що сама я не вивезу. Тобто не бачила далі сенсу навіть бути, розумієте. Дуже було соромно, тому що я позиціоную себе як людина, в якої завжди все добре, в якої немає проблем. Ну, звісно, що це не так, але і тут визнати, що в мене навіть є якісь проблеми, що мене щось хвилює, мені було тяжко.
І попри побоювання, це стало найкращим рішенням дівчини, адже чим швидше розпочати лікування, тим швидше можна побороти проблему та повернутися до звичного життя.
Потрібно просто наважитися, знаєте, тому що не кожен так само зможе звернутися за допомогою. Я вважаю, що психічне здоров'я, воно не менш важливе, ніж фізичне, і потрібно звертати на це увагу також.
Внаслідок значних стресових ситуацій, які зумовлені і війною, значна кількість дітей сьогодні потребує психологічної допомоги. За дослідженнями видання JAMA Pediatrics, більше 30% підлітків мають помірну або важку депресію, майже 20% помірну або важку тривогу, 35% клінічно значиму психологічну травму, близько 30% розлади харчової поведінки та більше 20% мають середній або високий ризик розладів, пов'язаних із вживанням психоактивних речовин.
Ми з колегами зрозуміли, що кількість звертань стає настільки великою, що ми вже не можемо тих дітей брати в загальному потоці звертань до клініки. Тому більше року тому ми розпочали програму «Терапія дитячої травми».
Одним із завдань цієї програми є першочергова діагностика та виявлення ознак психотравми у дітей різного віку.
Як ми це робимо? Ми найперше посилили багато використання багатьох скринінгових опитувальників, тестувань, що батьки навіть звертаються з одними скаргами, ми помічаємо певні ознаки травми, даємо батькам опитувальники, працюємо, обстежуємо дитину, і якщо ми виявляємо ці порушення, це дуже корисно.
Другим етапом є психотерапія травми, яка реалізується мультидисциплінарною командою фахівців.
Ми багато років використовуємо біопсихосоціальну модель допомоги. Що це означає? Що ми давним-давно відійшли від ідеї, що психіатр дає тільки ліки і на тому його обов'язки закінчуються. Ми насправді біологічно дійсно обстежуємо дитину, залучаємо інших фахівців, якщо ми бачимо певні тілесні зміни в дитини. І якщо є необхідність, то психіатр дасть медикаменти.
Третім напрямком є науково-дослідна діяльність.
Є західні наші партнери, колеги з різних куточків світу, які з початку цієї війни почали нам активно допомагати, підтримувати, проводити стажування, семінари, тренінги. Зокрема, в мене була нагода стажуватись в Австралії.
Там наші фахівці налагодили співпрацю, яка продовжується і до сьогодні.
Допомагають нам впровадити апаратний метод біофідбек, який є визнаний в цілому світі як ефективний, безпечний в роботі з травмою у дітей, дорослих. І ми плануємо в найближчому часі пройти повністю необхідне навчання і працювати з дітьми цим методом.
Додамо, що клініка психічного здоров'я дітей, підлітків та молоді Центру дитячої медицини є найбільшою клінікою дитячої психіатрії в Україні та вже близько 20 років активно працює у складі багатопрофільної лікарні клінічного центру дитячої медицини. Ірина Цвігун, Семен Пулик. ПравдаТУТ Львів.
Роботи з відновлення будинку на Коновальця 44А тривають. Після атаки на Львів, зокрема у Франківському районі, більш ніж 30 будинків зазнали ушкоджень, а найбільше постраждали 6 будинків, які зараз активно відбудовуються, наголосили посадовці. Роботи ж у будинку на вулиці Коновальця 44А фінансуються за кошти бізнесу, який надав понад 11 мільйонів гривень для відновлення у межах ініціативи «Візьми будинок під опіку». За 3 місяці з часу атаки будинок вже відновили на 80%. У планах, що вже до різдвяних свят жителі зможуть повернутися у свої помешкання.
Внутрішня сторона цього будинку була фактично зруйнована, зруйновані всі балкони, на сьогоднішній день вони відновлені. Зруйновано повністю покрівлю даного будинку, перекриття між останнім поверхом квартири, повністю воно відновлюється так само.
Вибиті вікна з цієї сторони абсолютно всі, пошкоджена сходова клітка. На сьогоднішній день практично ми на стадії завершення.
Коштом бюджету міста виплачується для 63 сімей компенсація в місяць до 15 тисяч гривень, поки будинки відновлюються, щоб мешканці мали змогу де жити. І на сесії міської ради минулого тижня було прийнято програму, де для мешканців на цю хвилину трьох будинків, які були повністю знищені і не підлягають відновленню, власне, їм буде виплачуватися компенсація. З наступного тижня почнуться виплати компенсацій для того, щоб вони самостійно могли придбати собі квартиру і зробити безпосередньо там ремонт.
Усе задля зручності та безпеки містян. У Львові продовжуються роботи щодо облаштування світлофорів резервним живленням. Задля безпеки як керманичів, так і пішоходів чиновники обіцяють уже цього місяця обладнати якомога більше регуляторів руху, яких на території громади 170.
Робота по встановленню блоків безперебійного живлення була розпочата ще минулої зими. І, власне, на кінець минулої зими ми мали близько 35 світлофорних об'єктів заживлено. На сьогоднішній день ми маємо близько 90 світлофорних об'єктів заживлено різними способами. В основному це є, власне, такі блоки безперебійного живлення.
Проаналізували, що було в інших містах, побачили, як ставили літієві батареї, там є різні формати, які там мали 500 циклів, там 1000 циклів. Зараз вибрали ті оптимальні варіанти, які мали би служити довший час і там 5, 7, 10 років, в залежності від того, наскільки буде інтенсивно виключати світло в наших умовах.
У разі вимкнення електроенергії, кажуть комунальники, світлофорне регулювання на дорогах міста зможе працювати до 10 годин, а подекуди й до 18.
Ці батареї, вони адаптовані під наші погодні умови, під наш клімат і нормально працюють. Паралельно працюємо з тими ще з постачальниками, які нам дають можливість працювати з генераторів, тому що є і батареї, а є ще генератори, де ми підживлюємо окремі об'єкти з генераторів. Тому сукупно комплексно підходимо до цього питання для того, щоб світлофори працювали в будь-яких умовах.
У пріоритеті спочатку були найбільш завантажені та проблемні ділянки, до прикладу, перехрестя Стрийська Наукова та Промислова Липинського. Днями ж до цього списку додали і світлофор на перетині вулиць Зелена Дністерська.
Орієнтовно на кінець грудня ми плануємо, що в нас буде заживлено близько 149-150 світлофорних об'єктів зі 170, тобто це є майже 90%.
Судитимуть за торгівлю наркотиками. Нагадаємо, що нещодавно правоохоронці затримали злочинну групу з 5 осіб, яка займалася розповсюдженням заборонених речовин у Стрийському районі. Збут таблеток Субутекс зловмисники здійснювали способом з рук в руки. Під час обшуків правоохоронці виявили та вилучили у них значну кількість нарковмісних речовин, чорнові записи, гроші, виручені від незаконної діяльності та інші речові докази. Досудове розслідування в межах кримінального провадження за злочини, пов'язані з наркотиками, завершено. Тепер учасникам злочинної групи загрожує до 12 років позбавлення волі.
Внаслідок потрійного ДТП на Львівщині загинув водій легковика. Зіткнення сталося на трасі Київ-Чоп поблизу села Вербляни. Як попередньо встановили правоохоронці, водій легковика виїхав на зустрічну смугу, де зіткнувся з мікроавтобусом та вантажівкою. Від отриманих травм чоловік загинув на місці події. Що саме стало причиною цієї ДТП, з'ясовують правоохоронці. Відкрите кримінальне провадження.